Добрий день. Маємо сьогодні 14 липня 2025 року. Тюкуємо. Ячмінь змолотили майже, там щось пару городів, щось то зелений, то людей нема вдома. Приїхали на друге село, тюкуємо сіно. Знаходимося на такому лугові. Люди вже нагрузили, тракторець, двохосний прицеп, вже наклали гарну купку, тюкуємо сіно. Сіно вже перший укос. Отаке воно тут невелике це сіно, отаке воно росте. Отаке воно тут тонконіг, таке мичка, таке всяке. Сьогодні я сам, без сина, син там займається, друга робота є. А ми тюкуємо. Тюкували в селі, коротше, що намолотили, що змолотили, те тюкуємо. А це ще попалося сіно. Хлопці вже ходку повезли. Ще буде їм. Коротше, з цього кусочка вийшло 220 тюків. Це вони вже нагрузили, повезли нам до прицеп. А тут ще тільки є. Агрономи ходять, заглядають. Отак і займаємося. У нас пішов трошки дощик, але вроді стала вже погода. Так що їдемо далі. Отакі тюки, нитки, струни. Отаке тюк десь 80 сантиметрів роблю, бо тяжкі, не можна їх підняти. Отаке. Трактор Т-3069. Прес Фамарол. Вже він нашліфувався, вже теж блищить, так як і той Дойцфар. Вже тут все блищить. А брали, то був все в красці. Отаке. Добре, всім дякую, їдемо, там ще є городи. Дякую за просмотр.